Повсякчас підтримувати українських захисників Івано-Франківська тергромада активно допомагає бійцям на фронті та військовим частинам. Нині діє кілька програм фінансового сприяння. Зокрема, івано-франківчани та В П О, що воюють, можуть отримати одноразову виплату у розмірі двадцяти тисяч гривень на закупівлю армійського спорядження.
На сьогоднішній день вже до нас, до нас звернулося три тисячі двісті сорок чотири наших воїна. дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять воїнів вже прийняли рішення міського виконавчого комітету на виплату, дві тисячі двісті сорок три профінансовано на загальну суму сорок чотири мільйони вісімсот тисяч гривень.
Наразі Івано-Франківськ опікується двома десятками військових частин. Міськрада закриває чимало потреб військовослужбовців.
Передали тридцять вісім автомобілів, які закуплені, в тому числі за кошти працівників виконавчого комітету. Оголошено тендер ще на закупівлю чотирьох пікапів. Зараз цей тендер має відбутися. Передано шістдесят вісім квадрокоптерів «Мавік», сто один тепловізор, сто шістдесят п'ять рацій, п'ятнадцять старлінків, тридцять п'ять генераторів, п'ять зарядних станцій, один інтерактивний дисплей. Заплановано закупівлю ще двадцяти п'яти ко-, коптерів, які будуть закуплені, закуплені в ближайший час. Так само міським головою поставлена задача закупити зараз по максимуму багато дронів камікадзе, і це такий важливий на сьогоднішній день продукт, який доп-, спасає і допомагає нашим воїнам нищити російського агресора.
Майже шістдесят мільйонів гривень субвенції з бюджету М Т Г виділили на матеріально-технічне забезпечення військових формувань. Також від початку Великої війни за кошти з міського бюджету придбали для українського війська необхідних речей на понад сорок три мільйони гривень. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.